Привіт! Я Оксана Йориш, і це топ десять питань до дизайнера. Дизайн – це сфера діяльності, е, яка захоплює в себе створення, а, організацію, зовнішній вигляд предметів як в ужитковій сфері, так і в рекламній сфері. Дизайн – це те, що насправді нас оточує з усіх боків і допомагає, а, влаштувати наше життя краще. Насправді видів дизайну є надзвичайно багато, а в з основних яких я можу викреслити, це два де-графіка, це поліграфія, це веб-дизайн, це ю ай ікс дизайн, це три де-сфера дизайну, яка насправді має величезну, а, обсяг, починаючи від дизайну інтер'єру, закінчуючи три де-принтерами і створення різноманітних деталей за допомогою новітніх технологій. Це сфера ві ар, це, а, напевно, все. Це насправді важке питання, тому що особисто мій вибір, він ліг, е, доволі випадково, коли, е, стояло запитання, в яку кафедру поступати в Академії мистецтв, я вибрала графічний дизайн, лише керуючись тим, що там нема скульптури. Тому, в принципі, дуже важко вибрати собі якийсь напрямок в дизайні, не попробувавши його, не зрозумівши його достеменно і не зрозумівши, чи вам легко буде в ньому працювати. Мені повезло, я щасливець, тому що я жодного разу не шкодувала, що попра-, попала, власне, в, е, графічний дизайн і працюю в ньому, і викладаю його в академії. Тому дуже важливо, що студенти, е, наші студенти в академії ай ті Step мають можливість попробувати максимально обширний, а, обширну кількість напрямків дизайну і зрозуміти в кінці, який їм ближчий, в яких вони себе найбільш комфортніше почувають. Перспектива розвитку є завжди, і я впевнена, що не тільки в сфері дизайну, але тут є особлива, а, перспектива, тому що цей процес зупинити неможливо. З кожним роком потреба в дизайні, потреба в оформленні все більше і більше. Е, сфера новітніх технологій, вона не зупиняється. Потреба в дизайні логотипу для будь-якої фірми, потреба в дизайні будь-якого мобільного додатку і в оновленні, в освіженні стилю, вона є постійна. Тому, е, незважаючи на кордони, незважаючи на різні мови, на нації, ми, дизайнери, потрібні абсолютно у всьому світі. Як для мене, то основними навиками є це теоретичні знання, це знання історії мистецтва, е, базові навики з рисунку, з композиції, розуміння правил побудови, розуміння кольорів – це те, що сформує з вас, е, працівника інтелектуальної сфери, сфери дизайну, яка допоможе вам Незважаючи на який напрямок ви в майбутньому виберете, вміти правильно розташовувати елементи на площині, вміти правильно черпати натхнення і вміти правильно звертатися до джерел, власне, історичних джерел, які вже були і які допоможуть вам знайти собі якусь ідею. Дуже важливим моментом є вміння користуватися графічними програмами, в яких ви, власне, зможете реалізовувати свої ідеї і розкривати свій потенціал. Я думаю, все життя, насправді, тому що цей процес не з-, неможливо зупинити, кожен день все щось змінюється. Звичайно, щоб навчитися якихось базових навиках і могти робити якісь візитки, флаєрочки, щось таке максимально просте, я думаю, достатньо півроку для того, щоб зрозуміти, чи вам ця сфера підходить, і для того, щоб зрозуміти, наскільки класно ви би хотіли розвинутися в майбутньому. Але формування дизайнера, я думаю, воно триває все життя. Дуже часто перший роботодавець сам вас знаходить, <laughs> тому що дизайнери зазвичай виставляють свої портфоліо на сайтах і таким чином, якимсь сарафанним радіом, чи хтось комусь сказав, хтось щось попросив зробити, так якось закручується. Насправді ресурсів для пошуку робіт є надзвичайно багато. Дуже часто на Work точка ю а виставляють роботи дизайнерів. У мене студенти ще після першого року навчання вже починають ходити по ланцюжку різних співбесід і робити якісь тестові завдання. І лише велике бажання може вас, вам допомогти знайти цього першого роботодавця, і однозначно у вас це все вийде. В залежності від кількості роботи, в залежності, звісно, від вашого рівня і досвіду, але початкова вартість графічного дизайнера починається від п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо говорити про сферу три де і ю ай ю екс, то воно може закінчитися п'ятьма-шістьма тисячами умовних одиниць. Вона насправді на сьогоднішній день, англійська, потрібна всім людям, незважаючи на вашу сферу діяльності. Звісно, ви можете бути дизайнером і без знань англійської мови, але тим самим ви собі зменшуєте коло пошуків роботодавця, ви себе обмежуєте в пошуку творчих ідей, ви себе обмежуєте в літературі, яка є безцінною для пошуків натхнення, для розширення свої, своєї уяви. Тому я вважаю, що кожен початковий дизайнер, який вирішує все-таки стати дизайнером, який хоче рухатися в ту сферу, він повинен розуміти, що англійська йому тільки допоможе і пришвидшить цей процес. Зважаючи на сьогоднішній день, сфера інтернету настільки величезна, що якщо правильно задавати запитання і правильно розуміти, що ви хочете знайти, натхнення можна знайти і в інтернеті. Є величезна кількість сайтів, які допомагають вам побачити якісь красиві картинки, які допомагають вам зробити оцей процес надивленості і сформувати вам якийсь свій стиль.
Я би рекомендувала шукати натхнення і в минулих роках, в історичній ланці, закінчуючи аж Древнім Римом і Єгиптом. Шукати натхнення можна, гуляючи по парку, розглядаючи, як гілки розходяться. Це все залежить від того, що ви хочете побачити і наскільки ви готові побачити цю красу.